Максиме, вітаю.
Вітаю.
Ви лікар нашого диспансеру. Розкажіть, яка у вас спеціалізація?
Я лікар-уролог.
Ви завжди в контакті з пацієнтами. Скажіть, за вашими спостереженнями, події крайніх 3 років, вони якось вплинули на кількість онкохворих?
Я вважаю, що це дуже важливе питання, тому що події останніх 3 років, зокрема стресові ситуації, емоційне та фізичне навантаження дуже сильно вплинули на здоров'я людей та, зокрема, на появу онкологічних захворювань.
Угу.
А якщо вони присутні, то до їх прогресії.
Угу. Угу. Зараз стало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, чи можете ви якось розпізнати таких людей на прийомі ще до того, як вони вам про це розкажуть?
Так, іноді я помічаю, що людина є ВПО, навіть до того, як вона про це розповість. Про це може свідчити сум в очах, пригніченість і навіть розпач.
Угу. Угу. А чи легко вам знайти підхід в налагодженні комунікації як лікарю з такими пацієнтами?
Не скажу, що це дуже легко, але я намагаюсь. Мабуть, мені допомагає те, що я був в окупації 7 місяців і трохи розумію цих людей.
Угу.
Найголовніше людину підтримати, вислухати і зробити так, щоб вона максимально адаптувалася.
Угу. Угу. А в якому місті ви проживали?
Місто Херсон.
В Херсоні. Ви виїхали самі чи ви виїхали?
Там була така ситуація, що я намагався виїхати ще з одною родиною мого приятеля, тому що всі друзі вже покинули Херсон, але за декілька днів його викрали, і він попав у полон на півроку. І виїхав з дружиною, з собакою та котом.
А чи відчували ви після такого досвіду потребу у психологічній допомозі та підтримці?
Особисто я не відчував, але я вважаю, людина, яка є ВПО, яка це все пережила, яка є одною без підтримки, то їй треба звернутися за цією допомогою.
Угу. Угу. А що допомогло психологічно відновитися вам після такого періоду вашого життя?
Мені допомогло відновитися, по-перше, родина, матір, дружина, по-друге, мої друзі, ті, які залишилися в Україні, ті, які виїхали, по-третє, мої тварини, яких я дуже сильно люблю.
Угу. Угу. Угу.
І четверте – це, ну, я не скажу, що це четверте, але одне з найголовнішого – це робота.
Угу. А чи допомагає вам зараз цей досвід знайти спільну мову з пацієнтами, які так само є внутрішньо переміщеними особами?
Так, безумовно.
Як ви вважаєте, чи необхідно людям, які є ВПО і які зараз проходять у нас лікування, звертатися за психологічною допомогою?
Якщо людина сама, їй нема кому допомогти, тобто людина, по суті, одна, то я думаю, що їй треба звернутися за допомогою.
Угу. Угу.
Можливо, вона неадекватно оцінює свій психологічний стан, і вона вважає, що з нею все добре.
Угу. Угу.
Тому що такі люди, ну, я про ВПО, вони втрачають домівку, втрачають звичайне середовище, в якому вони проживають,
Угу. Угу.
подекуди втрачають своїх близьких, своїх знайомих, своїх друзів.
Угу.
І це дуже сильно впливає на людину, дуже сильно.
Угу. Угу.
Знаю по собі.